Привіт! Мене звати Юля. Я цікавлюсь історією вивчення та підкорення космосу. Я хочу розповісти вам про видатного вченого-винахідника, одного з піонерів космічної науки Юрія Васильовича Кондратюка. Олександр Гнатович Шаргей, справжнє ім'я та прізвище Кондратюка, народився 9 червня 1897 року в Полтаві у сім'ї Людмили Львівни Шліппенбах та Гната Бенедиктовича Шаргея. Після закінчення гімназії поступив до Політехнічного інституту. В 1917 році як офіцер був залучений до Білої армії, але дезертував. Побоюючись репресій, Олександр Шаргей роздобув документи на ім'я Юрія Кондратюка. Після громадянської війни життя було важким. Кондратюк часто переїжджав з місця на місце і брався за будь-яку роботу, яка могла прогодувати. Працював вантажником і мастильником на залізницях, механіком на млині та олійні, механіком кочегарки на цукровому заводі та елеваторах. Тривалий час Кондратюк працював на півдні України, Кубані, Північному Кавказі. Зокрема, в 1925 році він переїхав до станції Криловська Краснодарського краю, де працював механіком на зернових елеваторах. Юрій Кондратюк першим сформулював теорію багатоступеневих ракет. Він докладно описав принципи роботи багатоступінчастої ракети. Кондратюк писав також про можливість спуску корабля на крилах і розробив схему космічного човника. Він передбачив, що під час першого польоту на Місяць екіпаж космічного корабля складатиметься із трьох людей, двоє з яких за допомогою спеціального модуля дістануться місячної поверхні, а третій залишиться в кораблі. Багато ідей Кондратюка про створення космічних систем, про розрахунки траєкторії польотів для висадки на місячну поверхню використано у практичній космонавтиці. Результати його наукової праці про завоювання міжпланетних просторів були використані при плануванні висадки американських астронавтів на Місяці. Джон Губолт, один із керівників космічної програми США «Аполло», написав у одному з місцевих журналів: «Коли я на світанку в березні 1968 року із завмиранням серця стежив на мисі Кеннеді за першою ракетою, що несла корабель «Аполло» на Місяць, я думав тоді про українця Юрія Кондратюка, який 50 років тому розробив ту саму трасу, за якою належало летіти нашим астронавтам».
Пам'ять Кондратюка шанують у всьому світі. Його іменем названо кратер на зворотній стороні Місяця й малу планету Сонячної системи, а також трасу, рухаючись по якій ракета з людиною вперше досягла Місяця. В Києві його іменем названо вулицю, а в Полтаві відкрито пам'ятник, а його ім'я присвоєно Полтавському національному технічному університету. Є медаль імені Кондратюка, випущено ювілейну монету і дві поштові марки. Американці, які вважають Кондратюка родоначальником космічної ери, на мисі Канаверал установили йому пам'ятник, а в день його ювілею, 21 червня 2012 року, головна сторінка найпопулярнішої пошукової системи в інтернеті Google була присвячена Кондратюку. Дякую за увагу! З повагою, Устенко Юлія.